Вітаю! На просторах інтернету я сьогодні знайшов доволі цікаве завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює чисельнику х квадрат мінус п'ять ікс, а в знаменнику двадцять п'ять мінус п'ять ікс. Значить, що нам перше треба зробити? Нам треба звернути увагу, що нам треба знайти точку, яка буде виклата. Чого? Того, що двадцять п'ять мінус п'ять ікс у нас не буде дорівнювати нулю. Ми маємо знайти таке значення х, при якому х не буде дорівнювати нулю. двадцять п'ять мінус п'ять ікс не дорівнює нулю, значить мінус п'ять ікс не дорівнює мінус двадцять п'ять, переносимо в ту сторону з мінусом, і х відповідно не дорівнює мінус двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Знайшли. Тобто при х, яке не дорівнює, яке дорівнює, дорівнює п'ять, функція не буде визначена. Значить, що далі ми робимо? Далі ми маємо, щоб побудувати графік цієї функції, виконати деякі спрощення. Тобто ми маємо графік y дорівнює х квадрат мінус п'ять ікс поділено на двадцять п'ять мінус п'ять ікс. Дивіться, у чисельнику ми можемо х винести за дужки, і ми отримаємо х мінус п'ять. А у знаменнику ми можемо п'ять винести за дужки, і ми отримаємо п'ять мінус х. Дивіться, для того, щоб нас, дивіться, х мінус п'ять, а тут п'ять мінус х. Для того, щоб нам це скоротити, нам треба поміняти знаки або в чисельнику, або знаменнику. Наприклад, якщо, але якщо ми міняємо знаки, дивіться, ми можемо поставити перед дробом мінус. Тут буде х, а тут х мінус п'ять на п'ять, а в дужках х мінус п'ять. Тепер, оскільки в нас є вже визначено, що х не дорівнює п'яти, ми можемо це скоротити і отримаємо функцію, маємо побудувати y дорівнює мінус х поділено на п'ять. Така функція це буде наш пряма.
Бачимо, що вона буде проходити через початок координат. І давайте побудуємо її за двома точками. Наприклад, візьмемо, значить, побудуємо таку нашу таблицю X, Y. Дивіться, побудували ми таку нашу таблицю, і ми можемо взяти два значення. Наприклад, значення нуль по х і значення по х десять. Якщо ми підставляємо нуль помножити на мінус одну п'яту, це буде по y значення нуль. І якщо десять, якщо підставляємо десять, десять поділити на мінус п'ять, це у нас буде мінус два. Для точки, значить, будуємо ці точки. Перша точка у нас буде ось нуль, нуль, а інша точка у нас буде десять по х, тобто це у нас буде ось отут та десь. І по y у нас буде мінус два. І тепер, що нам залишилося, це з'єднати ці дві точки прямою. Дивіться, ми нам побудували нашу функцію, але ми бачимо, що в нас х має не дорівнювати п'яти. Тоді в такому разі ми дивимося, що якщо у нас по х буде п'ять, то по y це у нас буде мінус один, і ця точка у нас буде виклота. Для того, щоб пересвідчити, що ми правильно зробили завдання, давайте перейдемо в GeoGebra, GeoGebra програму для побудови графіка функцій і подивимося, так це чи ні. Ось, друзі, я вже в GeoGebra програмі калькулятор. Значить, дивіться, я ввів нашу функцію y дорівнює x квадрат мінус п'ять ікс поділено на двадцять п'ять мінус п'ять ікс. Ми бачимо, що в нас дійсно пряма лінія. Ми бачимо, що дійсно точка п'ять є п'ять мінус один у нас є виколота. Всім дякую за увагу. Ставте лайк і підписку. І можете в коментарях написати, які б задачі ви ще хотіли б порозв'язувати.